Пропоную приготувати суп з курячими шлунками. Це легкий в приготуванні рецепт. Для цього потрібно п'ятсот грам курячих шлунків залити холодною водою. Довести до кипіння, після чого злити воду, промити шлунки і знову залити їх двома літрами холодної води. Довести до кипіння та додати одну столову ложку солі без чубчика, один горошок духмяного перцю, одне лаврове листя, п'ять горошин чорного меленого перцю та варити на повільному вогні п'ятдесят хвилин. До речі, в цей час можна підготувати овочі. Після витягнути курячі шлунки і дати їм трохи охолонути, бо в подальшому їх треба буде нарізати на невеликі шматочки. Тим часом підготувати засмажку. Для цього дрібно нарізати одну цибульку вагою сімдесят грам. Нарізати маленькими кубиками одну моркву, вагою теж сімдесят грам. На розігріту пательню налити дві столові ложки олії, викласти нарізану цибульку, підсмажити одну хвилинку та додати до неї п'ятнадцять-двадцять грам вершкового масла. Підсмажити ще одну-дві хвилинки. Викласти до пательні моркву і смажити ще одну-дві хвилинки на середньому вогні. Потім нарізати невеликими шматочками дві картоплі, це сто сорок грам.
та додати її до бульйону. Також викласти до бульйону засмажку і варити десять-дванадцять хвилин. Після додати консервовану фасоль, це двісті п'ятдесят грам, нарізані шлунки, пів чайної ложки меленого чорного перцю, пів чайної ложки паприки, перемішати. Насипати до бульйону тоненьку вермішель п'ятдесят грам, перемішати, варити ще п'ять хвилин. Вимкнути нагрів під кастрюлю і залишити на десять-п'ятнадцять хвилин. Який ситний, наваристий суп! Після чого можна розливати його по тарілкам з додаванням свіжої зелені, петрушки або кріпу. І можна звати рідних на обід. Всім смачного! Готуйте з задоволенням!